Російські посадовці, блогери та журналісти стверджують, щойно Україна відвоює окуповані території, одразу ж влаштує на них терор серед місцевого населення. Але давайте не забувати, що ці ж люди лякають світ історіями про бойових комарів.
Для распространения в воздухе зараженных комаров.
Ще в березні в Україні набув чинності закон про кримінальну відповідальність за колабораціонізм. Та мало кому хочеться розбиратись в сотнях юридичних термінів. Редакція ВАВ зробила це за вас. І вже готова розповісти, хто ж такі колаборанти. Працювати на заводі, в аптеці чи іншій звичайній роботі, яка ніяк не допомагає окупаційному режиму, це не злочин. Навіть якщо вам виплачують зарплатню в рублях. Працювати в органах окупаційної влади і відкрито підтримувати порушення територіальної цілісності України – це колабораціонізм. Отримувати російську пенсію чи гуманітарну допомогу від ворога – це не злочин, це виживання. Надавати в обмін на них інформацію про дислокацію чи переміщення українських військових – це колабораціонізм. Бути вчителем на тимчасово окупованих територіях – це не злочин, якщо викладається українська програма. Але бути вчителем та нести дітям російську пропаганду замість знань – це колабораціонізм. Можна іще простіше. Колаборант – це людина, яка вчиняє активні та добровільні дії, спрямовані на співпрацю з ворогом. Ще раз, добровільні. Тобто, якщо ви свідомо заради матеріальної вигоди, кар'єри або через ідейні переконання надаєте особисті дані про сім'ї військових, організовуєте незаконні референдуми та змушуєте громадян України отримувати російські паспорти, ви колаборант і маєте нести за це відповідальність. У будь-якому іншому варіанті вам нічого не загрожує. А отже, щоб там не вигадувала російська пропаганда, пам'ятайте, життя на тимчасово окупованих територіях не робить з вас злочинців. Тому не забувайте про Україну, чекайте на неї. Залишилось недовго. До зустрічі, рідні.